Протягом 2 місяців гравці Звягеля посилено готувалися до футбольної весни. І ось настав час перевірити, як гравці засвоїли ці тренерські настанови вже на офіційній практиці. І хоча гравці Звягеля не могли зіграти свій перший офіційний матч року на рідному стадіоні «Авангард» у Звягелі, все одно у першому ось цьому поєдинку проти Кременя-2 на Житомирській «Спартак-арені» футболісти Звягеля хотіли продемонструвати свої найкращі вміння. На перший офіційний матч року звягеляни вийшли бойовим складом. І вже у грі проти Кременя-2 за Звягель вперше в історії дебютували одразу троє легіонерів – нападник Вендел, вінгер Льюіс та півзахисник Томанзото. Забігаючи наперед, дебютували напрочуд вдало. Хоча їм, як і усій команді, довелося добряче помучитися з непоступливою молоддю з Кременчука. Як не підганяв виконувач обов'язків головного тренера Микола Гібалюк своїх підопічних у першому таймі, в атаці звягелянам вдавалося мало. А от гості зрідка пробивали по воротах, щоправда, без особливої загрози. Лише після цього з'явився простір у Вендела, утім бразилець не зумів влучити у дальній кут воріт гостей. Ще краща можливість у середині тайму була у Томанзото, однак Борель з убивчої позиції пробив набагато вище воріт. У відповідь свій, мабуть, найкращий момент у грі мали гравці Кременя-2. Стецюк зумів протиснути нашого захисника та пробити з гострого кута, однак звягелян урятував капітан команди Яшков.
Ну, зараз така фаза чемпіонату, коли кожна гра як фінал. І легких ігор взагалі не буде. Нам зрозуміло, що всі думали, що ми дуже легко там маємо обігрувати цю команду. Це дуже хороша команда, молода, граюча в футбол, тому з нею нікому не буде легко, і нам також не було легко, але головне, що виграли. Є 3 бали, готуємось до наступної гри.
В подальшому гравцям Кременя-2 вдавалося стримувати атакувальні пориви наших футболістів, хоча деякі можливості були у Льюїса, та реалізувати їх екс-вінгеру лондонського «Арсенала» не вдалося. І попри те, що Звягель у першій частині чемпіонату привчив до результативної гри, до перерви розписатися у воротах суперників нікому з підопічних Гібалюка так і не вдалося. Можливо, саме цих хлопців не вистачало на полі у складі Звягеля. У першій частині чемпіонату вони забили на трьох більше половини командних голів.
Утім, Ващишин та Майтак допомогти команді не могли, а Ндукве разом з Сергієм Шищенком уже штурмують висоти УПЛ разом із Поліссям. Хоча при цьому і прийшли підтримати звягелян у цьому матчі.
Юрій ще нікуди не уходив, він з нами, ми поруч живемо друг від друга 20 метрів. Він спілкується зі всіма футболістами, і зі мною, і перед грою те ж саме ми спілкувалися, і десь якісь поради я в нього беру, якщо мені потрібно. А Деніс Ндукве – це хто? А, нападник, який в нас був. Звичайно, приємно, я жартую. Деніс – це наш друг, він прийшов в колектив, його дуже тепло зустрів, він наш друг, тут всім сказано. Його люблять в колективі, і ми йому бажаємо тільки удачі в Поліссі і побільше голів.
На другий тайм на поле вийшов зовсім інший Звягель. Тепер тиск на ворота Кременя-2 все збільшувався, а гостей просто не випускали з власної половини поля. Перший дзвіночок пролунав від Фесенка, який лише трохи не влучив у верхній кут ударом головою. Далі Андрій вже намагався асистувати на Вендела, однак з ударом бразильця впорався голкіпер. Оборонні порядки гостей розхитувалися і невдовзі все ж дали збій. Якщо з прострілом Фесенка футболісти Кременя-2 впоралися, то після метушні та боротьби Льюїса м'яч відскочив до Вендела, а той другим дотиком з розвороту відправив його у ворота. Міг Вендел робити і дубль за декілька хвилин, однак з вигідної позиції пробив вище воріт. Та все ж другий гол звягелян був не за горами. Проти невтомного Фесенка порушили правила у карній зоні Кременя-2, а арбітр вказав на 11-метрову позначку. Пенальті виконувати довірили Джорджу Льюїсу, і ще один новачок Звягеля не підвів. Без шансів для воротаря забивши вже у своєму дебютному матчі за клуб, потішивши глядачів та партнерів по команді. Одразу ж після цього звягеляни могли забивати і третій м'яч, однак ані Петрук, ані той таки Вендел свої моменти не реалізували. Утім, і Звягель не дав суперникам бодай натяку на забитий м'яч та спокійно довів свій перший офіційний поєдинок року до перемоги.
Перемога – це завжди позитив, але є над чим працювати, є багато моментів, які ми не до кінця виконуємо, але перемога – це позитив. Ми йдемо до «Чайки» на наступну гру з позитивними емоціями і з хорошим настроєм.
На відміну від поєдинку першого кола, Звягель не розгромив Кремінь-2. Утім, перехід від контрольних матчів до офіційних вийшов вдалим. Команда здобула цінні 3 очки, сьому звитягу поспіль у чемпіонаті та залишилася на першій сходинці другої ліги. Попереду одні з найважливіших матчів сезону. Уже 29 березня на виїзді команда Миколи Гібалюка зустрінеться з «Чайкою», а згодом на рідному стадіоні у Звягелі відбудеться битва лідерів дивізіону проти столичної «Юкси». І до цього відрізку команда йде з позитивним настроєм.